Всех удивляет, от чего пьян.
Всім привіт! Мене звати Марія Кисельова і ви на каналі Marichk.a. І сьогодні я знімаю відео про свої звичайні продуктивні дні, вихідні. Хочу, щоб в мої продуктивні вихідні ви були зі мною. Гарного вам перегляду!
Думала, тут буде перехід, не надійтеся, я забула його зняти.
Я ж вам не розповіла, куди ми зараз прямуємо. Зараз ми з сім'єю підемо до лісу.
Вже другий рік підряд з приходом весни та тепла я починаю кожні вихідні ходити до лісу. Сьогодні зі мною мої батьки, і ми разом насолоджувалися природою та тишею після восьмого марта. В лісі абсолютно нікого не було, всі відходили від свята, напевно. Тож, поки вчора ввечері люди ловили білочок, ми їх ловили вранці. Але білка навіть не захотіла взяти мій горішок.
Я вже повернулася додому, і я тільки що сходила до секонд-хенду та купила собі дві нові речі.
Просто неймовірна кофтинка з милими гудзиками, сердечками і приємні спортивні шорти Абібас. Все нове та дуже зручне. До речі, зараз для самої себе я зробила челендж тридцять днів планки. І сьогодні це був п'ятий день підряд. Уху!
Зараз мені трошки потрібно позайматися підготовкою до ен ем те. Не трошки, а нормально так. Зараз я повинна поробити тестики, а після цього я буду збиратися. Навіщо? Потім розкажу. Так собі історія. Проблема в тому, що я прибиралася буквально сьогодні вранці. Мені потрібно зараз збиратися, але я посплю. Насправді, <laughs> піду погуляю зі своєю подругою, хоча я нікуди не хочу виходити, тому що в мене вискочив герпес. Не задумалась, який у вас найулюбленіший момент дня? В мене це ранок. Вранці я дуже продуктивна людина, я можу зробити всі свої плани буквально за півгодинки. Обід для мене найскладніший, напевно, період дня, тому що я дуже втомлена, я дуже хочу спати. Мій організм звик щодня спати, тож кожен день я сплю вдень. <laughs> тридцять-п'ятнадцять хвилин, як виходить. Зараз я посплю, напевно, тридцять хвилин і почну збиратися. Ну, як збиратися? Не хочу сьогодні збиратися прям грандіозно. Я навіть, щоб ви розуміли, одягну спортивний костюм. Зазвичай виряджаюся капець. Але сьогодні такий настрій, що навіть виходити з квартири не хочеться. Але далі буде.
Второй влог подряд у меня в этом кафе. Маю надію, що мене дуже гарно видно. Зараз я буду перекидати фото з мого фотоапарату і відпочивати. Я прогулялася зі своєю подругою. Я дуже полюбляю гуляти з Лізою, це максимально завжди вайбові зустрічі. Пішла сьогодні до Аврори, купила собі стікери для мого планера. Ось такі, ось такі спорт. Всім доброго ранку, сьогодні десяте березня. Зараз я буду снідати, збиратися до репетиції до вальсу. Вчора перед тим, як лягти спати, я помила голову.
Що ти розкажеш нам?
У Сьомочки новий поводок. У мене такий гарний настрій, це прям вообще. І погода класна, і в мене настрій класний, і в мене волосся прекрасне, і в мене герпес. Угу. Я зазвичай, коли виходжу з дому на якісь такі звичаї, то не роблю макіяж, але сьогодні в мене такий настрій і хочеться намалюватися. Сьогодні лук точно такий же, як і вчора. У мене сьогодні таке пушисте волосся, я давно його таким не бачила. Все, я вже виходжу на репетицію.
Репетиція пройшла добре. Я була без партнера і танцювала з ким тільки можна. Всі отримали позитивні емоції від репетиції, і я не виключення, не дивлячись на те, що я встигла поплакати. Після репетиції в мене повинно було бути тренування, але його відмінили в останні півгодинки, тож я пішла ввечері гуляти з подругою. Дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть коментар більше чотирьох слів, щоб його просувати. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал та інші соцмережі. Бажаю гарного вечора, дня та ночі і всім пока!